Всім привіт, наші майбутні клієнти. До вашої уваги топ п'ять дизельних седанів із Південної Кореї. На першому місці по популярності це Audi A шість від дві тисячі тринадцятого року виготовлення з двигунами двохлітровий турбодизель, трьохлітровий турбобензин або трьохлітровий турбодизель. Середня вартість даних авто з ринку Південної Кореї починається від тринадцяти тисяч, приблизно вісімсот, тринадцяти тисяч сімсот доларів. Це вартість вже в Україні під замовлення. На другому місці також бренд Audi, а саме Audi A чотири від дві тисячі дванадцятого року виготовлення з двигунами двохлітровий бензин або двохлітровий турбодизель. Вони трошки менше по розмірам, ніж Audi A шість, але дуже цікаве авто. Вартість даних авто починається від дванадцяти тисяч доларів. Це вже ціна в Україні з ринку Південної Кореї. Можна вибрати кольорову гаму, вона досить багата в цих авто, як в А шість, так і в А чотири по кузову, а також інтер'єр, екстер'єр по оздобленню, все є. На третьому місці буде бі ем дабл ю п'ятої серії, дизельні теж та бензинові двигуни. Майже всі йдуть на задньому приводі, але можна зустріти їх менше, але можна зустріти і на повнопривідній версії. А вартість таких авто починається від тринадцяти тисяч вісімсот доларів, по рокам це від дві тисячі дванадцятого року. Всі авто оздоблені коробкою автомат і всі авто в цілому стані. По технічному стані теж, скільки ми провозили, не було жодних зауважень, не дивлячись на те, що це бі ем дабл ю і це авто, скажімо так, там не получало, порівняно з тим, які авто у середині ринку вже перепродають. На четвертому місці дуже цікаві варіанти, а саме Volkswagen Passat, Volkswagen Passat сі сі, а також Volkswagen Jetta. Вони починаються від десяти тисяч двохсот доларів. Вони теж цікаві, але, як правило, це більш бюджетні авто і їх дивляться з ринку США, бо це з ринку США авто має ті чи інші пошкодження, їх можна привезти ще дешевше, але треба ремонтувати. Тут авто не треба ремонтувати, воно зразу ціле. Двигуни, як правило, один і вісім, двохлітровий турбодизеля, два і п'ять бензинові двигуни або двохлітровий турбодизеля підключаємо повним привідом. І на п'ятому місці це також німецький бренд Mercedes. Вони дуже популярні, але по рокам це від дві тисячі п'ятнадцятого року. Є-клас починається по вартості тут від дев'ятнадцяти тисяч доларів. С-клас по вартості тут починається від п'ятнадцяти з половиною тисяч доларів. Але це Мерседеси, їх дуже багато йдуть саме з підключаємо повним привідом. Тобто їх ще більше, ніж Audi, бі ем дабл ю і Volkswagen. Це Mercedes. Їх набагато більше з ринку Кореї можна побачити І придбати саме для себе з повним приводом. Усі ці авто, які я перечисляв, як правило, вони тільки седани. Дуже мало, якщо вас цікавить універсали. Універсали на ринку Кореї майже всі тільки корейських брендів. Hyundai, Kia, SsangYong. Такого плану йдуть авто. Chevrolet дуже багато, але вони йдуть в універсал. Тобто наш випуск саме про найпопулярніші седани з корейського ринку, я їх перерахував. Будь ласка, звертайтесь, ми працюємо кожного дня без вихідних. Є що підбирати, є на що акцентувати увагу клієнта. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, Instagram, ставте лайк. Будь ласка, будь-які питання ми вам щиро від чесного серця відповімо. До зустрічі, чекаємо на вас.